Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Авдіївка – це лише початок, а війна торкнеться всіх. Таку гучну заяву зробив командир третьої штурмової бригади з позивним «Макар». Нещодавно він повернувся з Авдіївки та розповів про бої за місто і попередив українців про небезпеку. Що саме сказав військовий та чи могли Зе Ес У втримати Авдіївку, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Авдіївський напрямок наразі є найпекельнішою ділянкою фронту. Військові запевняють, що важчим за Авдіївку був лише Маріуполь. Бійці третьої штурмової бригади стримували ворога на одному з флангів міста, щоб забезпечити вихід інших підрозділів. Свою правду про бої за Авдіївку розповів командир третьої штурмової бригади з позивним «Макар» в інтерв'ю Ukrainian Witness.
Ми мали задачу тримати оборону у визначеному секторі у будь-який спосіб. Враховуючи все пережите, я не до кінця можу повірити, що вдалося вийти цілим та неушкодженим. Противник оточував нас живою силою кожного дня, накатувався по шість-десять разів. А живої сили, м'яса у нього в Авдіївці було більше, ніж у Бахмуті. Противник ліз по двадцять-тридцять людей на одну позицію.
Все, готово там? Ложись! Не знаю, какое число, но доброе утро, Авдеевка. Понял, они туда перебрасывают, грубо говоря, мы тут будем, наверное, принимать. О! Утро по-авдеевски. Грады, пивишки, сто пятьдесят два, все. Здесь есть все. Вот сюда вот, походу, какая-то птурятина долетает. На, на. Типа я тут жил, отвечаю.
Коротше, новий прильот, тільки що свіженький.
Нормально. А, так не... А, так ее похоронила, эту антенну. О, так слушай, так так лучше видно. Братан, ты просил выломать кусок бетона. Это, конечно, не я, типа, но так получилось. То все в курсе, что у нас нету антенны. Да.
Братанчик добігався трошки.
Смотри, сколько возле меня мужиков.
Зараз, зараз замотав.
Возле тебя столько мужиков не крутится.
Трошки боляче. Як вообще самопочуття? Нормально?
Да, братан.
А ти встати зможеш?
Да? Так бывает.
Я ранен. Мы должны где-то покинуть. Я оставил большое количество подарков. Встретимся в аду, пидор. Любимый Коксохим. Сука, тут так по-домашнему было.
За словами Макара, м'яса там було більше, ніж у Бахмуті. Коли противник дізнався, що у місто заходить третя О Ш Б Р, то почав накопичувати сили. Росіяни використовували все, що можна – техніку, авіацію, каби, гелікоптери, міномети, арту, касетні боєприпаси та величезну кількість F P V-дронів.
Заходим. Я момент заснял, братан. Я хочу выжить, доехать домой. Видос. КОС ноль девять ноль четыре. Находимся на Авдеевке.
Він додав, що українські воїни брали в полон окупантів, які говорили, що назад не можуть повернутися, адже їх там розстрілюють.
Якщо подивитися фільм «Ходячі мерці», як там зомбі ходили, так само в Авдіївці ходили росіяни.
Також Макар розповів, що Авдіївка стала для третьої штурмової найскладнішим викликом. Військовим доводилося докладати колосальні сили, однак росіяни зазнавали величезних втрат. За словами Макара, його побратими за шість-сім днів ліквідували близько двох рот противника.
сорок наших бійців знищили від двохсот двадцяти до двохсот сорока осіб противника. Це тільки вбиті. Сама третя штурмова була розтягнута на велику відстань. За підтвердженими даними, завдяки роботі нашої бригади росіяни втратили близько півтори тисячі осіб вбитими та три-чотири тисячі пораненими.
Клубника в Польщі то хуй, пацани. Реальний двіж тут, передку, блядь.
Деньги валяются.
Салют, привіт з під...
Сижу я в підвалі і думку гадаю.
Шла п'ята доба оборони ракети.
Ну, перед нами просто виїжджає Б М П з чуваками на даху. Ну, я даю команду відкрити огонь.
Біля станції Авдіївка. Ми зустрічаємо, зустрічаємо.
Суєта. Дивись, скільки лежить. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Деньги валяются.
За п'ятнадцять хвилин було знищено три Б М П других. Десантом наверху, це загалом тридцять осіб.
Как они нас заманили так. В одном месте только человек тридцать, да? Это шок лежит. Это на Жору похож. Вот Жора. Это... Пойму, кто это. Тут завален дом, походу тут еще. Вот сорока. Это кедр. Там мопед лежит. Походу полз. Авдеевка.
Турна
Де Авдіївка?
Контужені. Виснажені.
На думку командира штурмової групи, вивід українських військ з Авдіївки був єдино правильним рішенням.
Ми без того втратили багато людей на цій війні. У цьому випадку Авдіївку вже нічого не врятувало б.
Хто казав, хто, хто казав жопу знімати?
Вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони воно там що криси. Парні, ви поняли задачу? Запакуватися максимально ефективно.
Скільки на позиції?
Ну, блін, ну, ну спортили мені, ну.
Вони ввійшли в положення, вони знають, що е, у нас тут е, більшість в перший раз виходять на позицію. От, і вони це роблять зараз там, вкидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб е, там відбити якісь е, рубежі.
Поступили нові бійці, з ними працювали і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади, при тому успішно.
Пока котики. Зараз давайте, щоб повернулися з тиграми.
Тигрики.
Борода. Плюси. Тримайте.
Звичайно, боротьба за Авдіївку була кривавою і противник зазнав колосальних втрат. Але, на жаль, багато наших сміливих захисників залишилися навічно у строю. Макар попереджає про те, що такі криваві та зухвалі дії агресора – це лише початок.
Авдіївка – це, мабуть, лише початок. Потрібно готуватися. Ну як початок? Початок якоїсь такої їхньої нової кампанії. Я думаю, що потрібно готуватися до досить великих масштабів. Тому нам потрібно, загалом Збройним силам, поповнюватись технікою, новими системами для боротьби, дронами, системами РЕБ. І знову ж таки люди, люди, люди. І якщо хтось думає, що війна когось мине, то насправді ні. Війна вона є і вона буде ще довго. І думати, що пересиджусь вдома, вона мене не торкнеться, та ні, вона торкнеться всіх.
А що думаєте ви про прогноз Макара? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.